Привіт, друзі! Ну що, ми продовжимо нашу рубрику топів. І сьогодні ми поговоримо про накладні навушники, бо саме вони передають звучання найяскравіше. І знаєте, в наш час вже не потрібно шукати дротові накладні навушники. В 2021 році бездротові технології можуть вас повністю задовольнити. Ну і ми починаємо з найбюджетніших, але від того не менш цікавих моделей JBL Tune. Саме ці навушники мають продуману та зручну форму, яка дозволяє користуватися ними довгий час. І це надає можливість вам навіть в них працювати повний день. І компанія JBL насправді дарує нам якісний та глибокий бас. І це завдяки технології Pure Bass. Ну і автономна робота в цих навушниках становить 40 годин. І це все завдяки об'ємній батареї та підключення через технологію Bluetooth 5.0. Тобто ці навушники водночас і доступні, і комфортні, і мають гарну автономність. І звичайно, звісно. Тобто я їх можу вам рекомендувати. Та час йти до наступних навушників. І ця модель називається Tune 660 NC. Вони мають схожий корпус з минулими навушниками, і їми також можна довго користуватись без дискомфорту. Ну і фірмова технологія від JBL забезпечує чистий та гарний звук. І саме ці навушники мають також активне шумозаглушення, яке дозволяє вам прослуховувати музику, не відволікаючись на зовнішній шум. Ну і автономна робота з шумозаглушенням 44 години, без шумозаглушення 55. Дуже добре. Наступним героєм нашого відео стали Marshall Major 4. Ці навушники побачили світ нещодавно, але вони вже стали хітом. Бо ця компанія вже на протязі 50 років займається звуковим обладнанням. Ну і звісно ж дає глибоке звучання та має ще дещо. І звісно, я маю на увазі зараз зовнішній вигляд, штучна шкіра, пластик з приємним рельєфом, цікавої форми кабель AUX, і все це зроблено стилем і увагою до деталей. Ну і не забувайте про комфорт і легкість, бо саме в цих навушниках я міг прослуховувати музику на протязі доби, та вуха не втомлювались. Звісно ж, вони мають цікаві фішки. Елементи управління у вигляді джойстику, бездротова зарядка, неймовірна автономність до 80 годин, і Marshall Major 4 – це дуже цікаве та стильне рішення, якщо ви обираєте саме накладні навушники. Ну а ми переходимо до іншої ліги, і тут насправді дуже яскраві та цікаві навушники від компанії Sony. І в них дуже ексклюзивна назва, і ви зараз її бачите саме тут. Насправді, якщо відкинути дуже зручний і практичний корпус, зручні елементи управління та велику функціональність додатку, то цією особливістю буде саме шумозаглушення від компанії Sony. Бо саме компанія Sony дає нам баланс між шумозаглушенням та комфортом. Бо ще коли з'явилася ця технологія, у багатьох вона викликала дискомфорт, але Sony змогли Цього позбавитись завдяки Dual Noise Sensor та HD процесору QN1. В них також є прозорий режим, який дозволяє вам чути зовнішній світ, не знімаючи навушники. А датчики приближення автоматично вимкнуть чи ввімкнуть музику чи відео. Ну і саме звучання. Тут Sony зробила все, на що здатна. При передачі звуку навушники використовують просунутий кодек LDAC. Ну і також в цих навушниках є технологія, яка використовує штучний інтелект, щоб покращити стиснений звук. І це тільки вершина айсбергу всіх фішок від компанії Sony в цих накладних навушниках. Ну а ми переходимо до інших навушників, і це, мабуть, преміальні вуха від компанії Bang Olufsen. Бо цьогоріч вони презентували нам дві неймовірні моделі, і почнемо саме з Beoplay HX. І що в них особливого? Ну насправді ця компанія має неабиякий досвід – 95 років в цій сфері, і вони надають нам найкраще звучання в дуже преміальному та комфортному корпусі. І саме для звучання спеціалісти із Данії встановили сюди гігантський звуковий драйвер, який і забезпечує чистий звук. А саме додаток на вашому смартфоні дозволяє його тонко налаштувати. На корпусі є сенсорна панель, завдяки якій жестом змінюється гучність або перемикається трек. А такі фішки, як система шумозаглушення та прозорості, звичайно ж тут є, і вони просунуті, і фільтрують звуковий шум, не викликаючи дискомфорту. І їх автономна робота 35 годин. Але ми переходимо до побратима цих навушників, і це інша модель H95, яка була випущена на 95-річчя цієї компанії. І саме в цих навушниках Bang Olufsen зосередили всі інженерні думки. І просто давайте звернемо увагу на корпус. Алюміній, шкіра на оголов'ї та амбушюрах. Є також тут спеціальні колищатка, завдяки яким можна регулювати музику і силу роботи шумозаглушення або режиму прозорості. І насправді, просто взявши наушники в руки, ви розумієте, вони дуже дорогі. Щодо звучання. Нічого не буду казати, бо насправді це найкращі навушники, котрі я колись слухав. І компанія Bang Olufsen зробила все, щоб ви відчували всі інструменти композиції. Також спеціалісти з Данії дуже прискіпливо ставляться до деталей. Вам відразу дають алюмінієвий кейс для транспортування, фібру та плетений AUX кабель, щоб була можливість підключити їх до плеєру чи іншого пристрою по кабелю. H95 вистачає на 38 годин прослуховування музики з ввімкненим шумозаглушенням. Ну що, ось такий в нас був сьогодні топ. З вас, звісно, вподобайка та до нових відео на каналі АЛЛО.